Чи потрібно перетягувати клеєм сіткою перестінки з газоблоку для подальшого шпаклювання? Взагалі можна, є такі суміші для газоблоку. Вони або ті, що для вати, якщо залишаються. У ваті по газоблоку майже одні ті самі якості у суміші клеєвих. Ви можете перетягнути так, сіткою. Але я вважаю, що краще було б це зробити гіпсовою сумішю. Там, наприклад, там П сімдесят п'ять чи гіпсовою штукатурочкою, сіточкою. Спочатку угрунтували, дали, натягнули трошки гіпсу, втопили в нього сіточку і перетягуєте. Потім, наприклад, замили, фінішом під, підтягнули і фарбуєте. Оце перевага газоблоку і гіпсової суміші, що вона дає менше грошей треба до фінішу, щоб довести, і регулює трошки вологу, віддає, зволожує повітря, тобто нормально буде.